Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися сьогодні очередним таким новим лайфхаком. Хоча він, можливо, не новий, хтось знає, хтось не знає, чим відрізнити якісний цемент від неякісного. Саме перше, на що звернути увагу, це тут пишуть портландцемент, а є пишуть шлакоцемент. Це портландцемент, це я взяв мішок сьогодні. Буду далі мурувати. А чим він кращий, що це якісний, це супер портландцемент. Не знаю, хто він виробник, ну це є якийсь там екоцементом, там, з додаванням мінеральних добавок тут написано, різноманітна ця інформація. Але що я можу сказати, так як розмовляв з цими продавцями, що продають, що портландцемент від шлакоцементу відрізняється тим, що іменно наявність в'яжучих компонентів в портландцементі більша, чим в шлакоцементі. Цей крепший він.
Він більш якісніший, бо шлакоцемент там більше шлаку додають домішок. То, що все сіре, це не означає, що то повністю весь цемент, щоб ви знали. Там в цьому цементі тут процентів тільки може 70 чи 50 цементу, а остальне там всякі різні домішки. Що я можу сказати? Тут різні є це надписи, що по конструкції, область застосування, для чого використовується, і, звичайно, для починаючих і не дуже починаючих тут написані бетони, які бетони, скільки цементу, цемент, пісок, щебінь, вода, пластифікатор, там рекомендовано, не рекомендовано. Саме ще важливо, що на цьому мішку, не знаю, хто виробник, нема тут написано, раніше писали там Вінниця, Львів чи ще десь там якийсь Кривий Ріг, а тепер нема. Не знаю, чому це там хитрують, ну поки ці, що привозять, цей перевізник якийсь, що привозить, я брав того року, він застигає дуже хорошо і дивився сьогодні, теж дуже вчора поклав, а сьогодні застило, що не можна вковирати. Хоча я там робив практично 1 до 6 навіть вчора зробив. Але крепке тримає цей цемент. Шлакоцемент це ПЦ, а то є ще С, на марка написана тут, портландцемент. Шлакоцемент я колись брав, то він набагато гірший. Не знаю, як там відрізняється. По ціні практично там одна й та сама, може плюс-мінус 5-10 гривень. Але факт того, що він не такий крепкий, бо в ньому цементу, <laughs> казав продавець, 20-30%, остальне це все домішки, це там мінеральні пишуть добавки, а це там обичний шлак перепалили якийсь там на пилюку і додали. Так що він не дуже крепкий. Бо ці, що виробники, що роблять плитку, ну, знаю одного, то він, в нього такий цемент, що якщо довго колотити в бетономішалці раствор, то починає прилипати навіть до бетономішалки, що такий якісний. Ще я йому хочу розказати одну історію, що якщо ви берете десь в когось дешевше на 5-10 гривень, вам кажуть, що візьміть ось цей дешевший, це такий самий там. У мене була історія в 17-му році, коли брали знайомі пару тонн, і це на розпродаж, бізнесом хотіли зайнятися. І я взяв в них теж там відкупив пару мішків собі теж. Все запечатано, Кривий Ріг. Взяв ті мішки, все, поклали на це. Зробили розчин, поклали камінці.
А проходить день, а він не застиг. Проходить другий день, він не застиг. На третій день він не застиг. Тоді там хлопці чуть не отримали бомбулей, теж продавали, це ж хотіли зробити. Приїхала фура, це там село, яке все продаємо дешевий цемент, беріть, вже там зі скидкою, бо це ми бідні, босі, простоволосі. Обанкротилися, куча цементу, а треба продати, все там. Все в мішках запечатано, якісно, Кривий Ріг. Взяли знайомі, не знаю, куди вони там збули, як там з ким там розчитувалися, але я взяв всього два мішки. Там два чи три, я вже не пам'ятаю. І яка халепа, оказується. Їздив тоді знайомий в Кривий Ріг вже за цементом, шукав ту фірму, як це його, хто це, що там воно. І вияснилось, що в Кривому Розі роблять шифер, там є, цементні заводи. І я що не з самого заводу беруть, бо це ж треба накладні оформляти документи. А є леві такі невеличкі контори, відкривають там на околицях Кривого Рогу. Є таке якесь там підпільне підприємство, ніхто там на ньому, може й на ньому очі закривають, що це було вірніше, це в 17-му році, зараз не знаю, може й всі прекратили своє існування там та контора. І він каже, що там приїжджаєш туди, це він за готівку брав, допустим, цемент, який ти хочеш тобі цемент зроблять. Хочеш львовські мішки є, хочеш криворізькі, київські, які хочеш там. Там 10 видів мішків. І вони закачуються сюди. Збоку дирка. Це з цієї сторони, з цієї сторони тут дирка. Оце там зроблена така бочка під давленням, туди накачують, крадуть, крали, вірніше, в 17-му році крали з цементного заводу, приїжджає така бочка, як бензовоз, закачує туди цемент. І звідти під давленням це вони напаковують мішки. Що тут пишуть, там плюс-мінус, там вага, то тут може там пів кіла не хватати, чи що там це, ніхто на це не дивиться. Я так що, звичайно, в таких мішках десь виходить приблизно 2 капронових відра, таких на 12 літрів приблизно це десь так виходить. Та й цей знайомий розказує, ну договорився, давай на мені криворізьких там мішків, це все. І з ними розговорився. Та вони розказують, що вони це не одна фірма, яка раніше там торгувала в чорну за нал. Це крали цемент, десь там леві доходи. А крім того, що в них був шиферний завод, і це там відходи на шиферному заводі, бої, ще щось. Та й бізнесмени зробили собі такий невеличкий бізнес на тому, що брали шифер цей битий, вивозили, типу утилізували його.
Потім мололи через здоровий млин, там калатало воно це все на муку. І шифер перемеляний, він нічим не відрізняється від цементу. І це брали з заводу 50%, наприклад, в мішок половина меляного шиферу, половина цементу. От на такий вінігрет попав мій знайомий. Так що, якщо вам предлагають так якісь там, що дешевше, що там привеземо, доставимо, без це, ніякої за доставку не треба платити, ми там дешевший дамо, чим привозять якісь постійні клієнти. Лучше не ризикуйте, беріть якісний, підтримуйте українського виробника і не обманюйте людей. Чим більше ви продасте якіснішого людині, тим більше шансів, що вона буде у вас постійним покупцем. Так само зробіть 1 чи 2 гривні скидки комусь, і людина до вас повернеться ще не один раз, повірте. Лучше мати постійного клієнта, чим продати одному чи другому по завищеній дуже ціні або неякісне. Якщо ви обманете покупця один раз на тому, що ви там зависили дуже ціну, чим хтось інший, або продасте неякісний, то воно того не стоїть і ви просто втратите покупця, повірте. А якщо покупець задоволений, він буде приходити до вас не один раз, і це тільки буде на вашу користь. Ось така історія про цемент. І тепер ви знаєте, як вибирати якісний. Дякую всім за увагу. Гарного дня! А я буду повертатись до будівництва.